Добрий день. Я вже якось публікував на цьому своєму каналі відео, де розповідав вам про результати дослідження, проведеного Міністерством освіти Японії, про важливість читання книжок для школярів та студентів. Сьогодні я хочу продовжити цю тему і ознайомити вас з результатами нового японського дослідження, які були оприлюднені в понеділок, а вчора про це повідомила газета Йоміурі Сімбун. Це дослідження проводила група під керівництвом професора Токійського університету Кунійоші Сакай, який спеціалізується на неврології мови. Що показало це дослідження? Що кожен десятий студент університету не робить нотаток під час лекцій, а двоє із 10 не мають звички регулярно читати книги, газети або журнали. Ті, хто не робить нотаток або не часто читає, як правило, набирають низьку оцінку на тестах на розуміння того, що прочитали. І дослідницька група описала це як серйозну ситуацію, яка впливає на повсякденне життя студентів університету. Своє дослідження група проводила у вигляді опитання з березня по серпень, ставлячи свої запитання студентам університету, аспірантам, а також студентам коледжів в віковій групі від 18 до 29 років. В цілому було охоплено 1062 особи. Згідно з опитуванням, 107 респондентів із оцих от 1062 не роблять нотаток на лекціях, не пишуть у зошиті і не роблять записи на цифровому пристрої за допомогою стилуса або клавіатури. 185 студентів із опитаних записували практично все, що могли. В той час як інші 770 студентів, вони роблять деякі нотатки, наприклад, коли треба щось особливо виділити, там, підкреслити, запам'ятати. Далі частині із цих опитаних було надано спеціальний японський тест на знання, на вміння читати від японського фонду тестування здібностей Канзі. І що показав цей тест? Що ті, хто регулярно читають книги, газети або журнали, вони набирали приблизно 56% правильних відповідей. Тоді ті, хто не має звички регулярно читати, набирали лише 39% правильних відповідей. А також ця команда дослідників запитувала, скільки часу респонденти проводять за читанням. Так ось, ті, хто читає фізичні паперові книжки, вони витрачають в середньому 40 хвилин на день на читання. А ті, хто сказав, що читають соціальні медіа або блоги, витрачають близько 60 хвилин на день.
Опитання ясно показує, що щоденні звички, що беруться до уваги, і звички читання пов'язані з розумінням того, що прочитано, і з навичками логічного мислення, підбиває підсумки опитання професор Сакай. Ну і також відмічає, що швидке поширення цифрових пристроїв в останні роки може викликати значну проблему, тому що воно, по-перше, підриває звички писати від руки, а по-друге, воно, що називається, впливає і на звичку читати, ну, і фізичні книжки, і взагалі читати, надаючи перевагу всіляким відеоповідомленням. От таке цікаве дослідження. Отже, читайте книжки, якщо хочете бути розумними, логічно мислити і не піддаватись на різні зовнішні маніпуляції. На все добре.